Знаєте наскільки актуальна зараз система покращення надійності протиповітряної оборони? І одним із ефективних засобів протиповітряної оборони є ПЗРК і рівень підготовки операторів, стрілків, зенитних комплексів. Для того, щоб підвищити якість підготовки, безумовно потрібні тренажери, коли ми запропонували, щоб спільно виготовити тренажери, тобто частину коштів близько двох-двох третин, напевно, якщо я не відмовляюся, сплачує наш благодійний фонд і третину. Виробники взяли на себе для того, щоб спільно виготовити. Я дуже вдячний за таку віддану, професійну і патріотичну позицію. цьому екрані інструктор время заняття бачить всі органи управління, що відбувається. Зараз саме цей тренажер буде упакований, буде налагоджений. До кінця наступного тижня наші військовослужбовці будуть проходити. Кількатижневу підготовку стажування для використання ПЗРК. і це лише початок. Ми допомагаємо збройним силам. Ми сподіваємося на збройні сили. Ми вдячні збройним силам! Слава Збройним силам і слава Україні!